Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам представити пана Михайла. Це старожил міста Уельба і української греко-католицької громади. Це людина, яка тут вже скільки?
23.
23 роки людина тут.
23 роки. Так.
І у нього,
5 років, 5 років в Мадриді, 5 років в Севільї і ось уже понад 13 років у Уельві.
у пана Михайла дуже, дуже яскравий життєвий шлях. І я хочу, щоб він поділився зараз. Дуже багато сюди їдуть, розумієте, ви хвилюєтесь, ви боїтесь, що з вами відбудеться, коли ви сюди приїдете. Але раніше сюди люди приїжджали, і їм було складніше навіть, ніж вам. Не було ніякого тимчасового захисту, нічого. І от я хочу, щоб пан Михайло, він розказав, як він сюди їхав, складався його шлях. Скажіть, будь ласка, як ви приїжджали, ким ви були в Україні?
В Україні я в основному працював на заробітках в Росії. Але ж тоді такі склалися часи, що вже з Росії можна було не тільки кошти, говорю, привезти, а тому що тоді, говорю, так працював рекет, говорю, на вокзалах поліція була, і провірали прямо в райвідділки, роздівали, шукали. І не було можливості тих коштів привезти, які заробив. Тому я почув, що є така Іспанія, яка я поїхав, тому що рахував себе спеціалістом, бо я у всіх будовах.
А ви за спеціальністю хто?
І я за спеціальністю журналіст. Закінчив, не закінчив, а Львівський університет. Але справа в тому, що я на третьому курсі був, а тоді часи, говорю, були такі, що Чорновіл, так Стус, так і Симоненко Василь, їх всі були пов'язані за те українське слово, за те, що розмовляли українською. Я також намагався щось, але ж у мене не було таких доказів. І мене звинувачили тільки всього-навсього по статті за спекуляцію, і довелося в Росії мені відбути 5 років заслання.
Вас за торгівлю фактично посадили.
Так, тому що не було, говорю, доказів, що я там якусь літературу розповсюджував, не було доказів.
Це просто за те, що торгували, як зараз люди всі можуть торгувати.
Так. Так. Мені знайшли, говорю, тому що, наприклад, Чорновіла там теж щось знайшли, що він чуть-чуть нам. А мені, говорю, значить, говорю, статтю, тому що так, у мене були в хаті долари та.
Меншу статтю. Зрозуміло.
Приїхали в Іспанію якого року?
У 2001 році.
І ким ви працювали тут, от перша ваша робота?
Перша робота, я пішов на будову. І на будові, я говорю, там поляк, як казав, каже, будеш добре працювати, я за Латвію тобі, говорю, папери, тобто тоді треба було резиденцію. І я навіть досить, досить багато працював і все старався, але ж однак ті старання пішли марні, тому що той термін закону, який можна було подати документи і отримати легалізацію, він закінчився, і поляк мене <laughs> звільнив, каже, шукай, шукай. Я 5 років без документів, чекав другої амністії, тоді женився Філіппо, і після Філіппа вийшов знову ж такий указ, чи як би сказати, амністія, так, про амністію.
Про амністію. А скільки взагалі амністій ви тут пережили? І що таке амністія, розкажіть глядачам.
Це такий закон, який, говорить, дозволяє прибулим чи з азіатських країн, чи України, чи щоб вони получили, щоб вони отримали дозвіл на працю. Бо якщо дозволу на працю немає, то тоді дуже важко, тому що говорить, доводиться, говорить, працювати за півціни.
Зрозуміло, але скільки амністій тут було за ваш час, коли ви тут 24 роки в Іспанії?
Перша була в 99-му році, друга в 2001-му, 21 січня, третя була в 2005-му, це я вже під ту амністію попав. І більше їх так і не було, тому що після цього взяли, спростили. Вони взяли, розробили такий закон, що якщо ти 3 роки вижив тут, хоча не можна більше 3 місяців перебувати в Іспанії. Якщо ти в Іспанії більше знаходишся, ти підлягаєш депортації. Але ж вони виходили із такого, значить, як ти зумів перебути, жити, значить, ти маєш можливість тому.
3 роки прожити. Право на легалізацію.
Так. Так. І так, і тим людям, говорю, давали можливість контракту і тих всі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Арайго соціаль називається. Це те, про що я дуже часто вам кажу.
Так.
Ось якраз пан Михайло підтверджує. Скажіть, будь ласка, яка була ваша остання робота і ким ви і зараз, як ви працюєте, чи у вас пенсія вже тут іспанська, як ви?
Так. Справа в тому, що в 2004 році жив в Леганесі, і там Стався, я тоді розповсюджував газету «Високий замок». Офіційна наша знаходилася таки прямо біля Аточа. Я мав два тюки тих наших примірників, які треба було чекати неділі, або в тих магазинах, які там українські такі наші магазини були, які розповсюджували, які продавали.
Угу.
Я почув, що якась тривога, всі тікали, а то виясняється, що тоді був теракт.
Теракт.
Так, теракт, і тоді був, да.
То ви і теракт пережили в Мадриді, да?
Так. І я також, як би сказати, всі нас тоді давали медичну допомогу, і в мене, виясняється, був зависокий тиск, і якісь там зміни в цьому. Мене положили в госпіталь, і в госпіталі дали якусь довідку. А що то за довідка? Я
Ну, добре, а зараз ви на пенсії вже?
Так, і іменно.
І ви отримуєте іспанську пенсію.
Так.
А ви отримуєте мінімалку, чи ви тут заробили більше?
Ні, я більше заробив, тому що я по інвалідській.
Угу.
У мене 55%, тут немає, як би сказати, груп перша, друга, а тут тільки всього-навсього відсотки.
Угу. Відсотки. Угу. Інвалідності. Груп. Груп нема. Так. Добре.
І коли, говорю, я другий раз мене забрала скора, то вони, говорю, здивувалися, як же ж ти працюєш на будові, і то в Севільї жарко, буває і 50, а то навіть і більше.
Угу. Угу. Так.
І вони питають, чи тебе часу не оперували. Я кажу, да ні, але було, каже, таке, що в мене, говорю, був прокол, говорю, і щось там дивилися в серці. А то, виясняється, було шунтування. А те шунтування забороняє навіть і на полі працювати, і сторожем працювати, і взагалі навіть, тільки, як моя сказала лікарка, тут Кавесера називається, наша сімейна лікарка, тобі, я говорю, тільки так друкувати десь, а більше ніде не працювати.
На яку пенсію можуть розраховувати тут пенсіонери, якщо вони працюють, наприклад, 5 років тут? Десь приблизно скільки це може бути?
Якщо тільки вік дозволяє, а я, да.
Якщо вік дозволяє, то скільки тоді?
Десь буде, говорю, 400 євро, але справа в тому, що тут треба обов'язково мати вік не менше 65 років.
Ага.
І той вік, коли постійно там якісь місяці додається.
І навіть якщо з інвалідністю.
Навіть із інвалідності воно також.
Зрозуміло.
Так.
Добре, я знаю, що ви активний громадський діяч, і ви багато допомагаєте українцям і співпрацюєте з іншими громадами, і ваша громада тут в Уельбі. Як ви бачите розвиток громадського руху тут в Іспанії, українського? Як ви його бачите? Я бачу, що у вас є ваші нагороди, розкажіть також про них.
Вибачаю, тут тільки одна, ще друга нагорода десь зараз Дружина принесе. Включився в громадську роботу.
Дивіться, будь ласка, в камеру.
У громадську роботу я включився ще в Мадриді. В Мадриді, говорю, був такий час, говорю, що дуже бушував рекет. І той рекет, говорю, ходив по квартирах і збирав гроші, говорю, українців.
Український рекет чи іспанський?
Так, український рекет, тому що вони, говорю, не хотіли працювати, а вони тільки всього-навсього виживали на тому, що, говорю, прийде на квартиру, і ця господиня, яка знімає квартиру, то вона брала по 5 миль, миля тоді, говорю, була 20 євро, то великі були кошти.
Угу. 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 І вони вимагали отаку суму
І вони, ніхто не міг супротивитися. І я в консульство посольство Іспанії тоді звернувся, тоді воно було на каналі. Коротше, в ті часи, говорю, було важко якоїсь допомоги шукати. Нас, наприклад, один був євангеліст, він каже, ви просто кажіть, що ви віруючі і ви не давайте ніяких грошей. Але то таке, що можуть взяти, вести, побити. Я включився в ту громадську діяльність, так.
в громадську діяльність,
Перший я концерт організував в Мадриді, це було на День матері.
щоб привлекти увагу до цієї проблеми і допомогти українцям.
День матері. Так, допомогти. Просто нам треба єднатися. Якось треба нам єднатися, створити асоціації, щоб ми, говорю, були якось в єдиному, і та боротьба, говорю, таке, як не є, говорю, би допомогла би, щоб ми, говорю, знали, а хто наші, а то ж молоді хлопці, які, говорю, поприїжджали з України, якісь там мали прийоми, чи якісь навчилися, значить, спортивних, от, і вони робили таку, говорю, погоду, що необхідно було давати той процент, щоб тільки всього-навсього працювати. Але слава Богу, що є тоді спільними силами ми якось вийшли, і таке, як не є, говорю, цих, що хто збирав ті, говорю, кошти, було, говорю, значить, дано, покарано.
Покарано.
Покарано, то дуже така була складна операція, але ж це було таке, і ми.
Це було. Дякую вам, пане Михайло. Нехай вам щастить. Я думаю, що громадський рух український буде продовжуватись. І дякуємо, що ви це робили.
Дякую, дякую.
І далі будуть об'єднуватися і створюватись нові громадські організації. Нехай вам щастить. Всі підписуйтесь.
А ви Сьогодні такий день випадає, що нас сьогодні 10 років з дня побиття Небесної Сотні. Тут у нас є така, на жаль, тут така є Марія Свята.
На жаль.
У мене, говорю, оскільки була, значить, тарілка, я дивився, говорю, постійно п'ятий канал. Вона телефонує до мене і просить, каже: Михайло, говорить, що там робиться на Майдані? Говорю, подивіться, каже, бо мій син, говорить, зараз, говорить, ніяких дзвінків. Каже, тільки зазвонив, каже, що я взяв свого друга, він же мертвий, говорить, і так, говорить, телефон відключився. Я тоді написав пісню. Я написав раніше вірша, але вже сама після цього якась мелодія склалася.
Хочете продекламувати вірш?
Так.
Супер, супер, слухаємо.
Дякую, дякую. Тому що то вже часи такі, можу забути, а мені вже поза 70.
Будь ласка.
Ти плачеш, мамо? Ні, не плач, не треба. Така вже не недоленька моя. Тут я не сам, уся небесна сотня. Ті, що за Вкраїну віддали життя. Я знаю, дорогенька, ти riдаєш. З небес благаю я тебе, не плач. Не плач, матусю, витри гіркі сльози. За те, що не послухав, вся пробач. Пробач, матусю, за глибоку яму, яку в твоєму серці причинив. Пробач, що твої сльози, мамо, той лютневий ранок інеєм покрив. Пробач, що твої сльози, мамо, той лютневий ранок інеєм покрив. Ти їдеш в Київ, ходиш по Майдану, в руці тримаєш свічечку свою, розпитуєш, чи не бачив хтось, чи знає, де смерть мене застала у бою. На барикаді, на отій, що з краю, мій побратим, матусю, умирав. Я біг йому надати допомогу, не встиг, від кулі снайпера упав. У цю хвилину серце зупинилось, Мов нитка обірвало ся життя. Той ангел, що схилився наді мною, забрав мене до вічного буття. Той ангел, що схилився наді мною, забрав мене до вічного буття.
Перфекто, давайте поаплодуємо. Супер! Ставимо лайки, підписуємось. Пане Михайло, будьте здорові!
Дякую. Ви до нас приїжджайте.